Далі про міжнародні новини тижня.
Вибухових листів сколихнула цього тижня Іспанію. Під приціл терористів потрапили українські дипломати в Мадриді. Другий лист бомба був адресований виробнику зброї у Сарагосі на північному сході країни. Ця компанія постачає гранатомети в нашу державу. Третій підозрілий пакет надійшов до авіабази у Мадриді, яка ділиться розвідданими з Україною. Ще дві небезпечні пошти надійшли до уряду Іспанії. Один у Міністерство оборони, інший прем'єру країни. Шостий вбивчий пакунок надіслали у посольство Сполучених Штатів Америки.
El material es de fabricación casera.
Конверт саморобний, у всіх п'яти конвертів матеріал однаковий.
El material de los cinco sobres coincide en todos ellos.
Ми припускаємо, що всі вони були надіслані з однієї території, але поки що зарано це стверджувати. Піротехнічний матеріал, який містився в конвертах, міг спричинити пожежу, а не вибух.
Respecto a las manifestaciones de la delegada ayer, yo lo que acabo de decir es que existe apariencia de que han sido remitidos desde el territorio nacional, pero insisto en ello, prudencia.
Вибухотехніки нейтралізували матеріал, але не підривали конверти, щоб можна було дослідити їх і полегшити розслідування, зокрема, знайти відправників розсилки.
На щастя, смертоносна пошта нікого не вбила. Втім, постраждав співробітник українського посольства у Мадриді. На іншому кінці континенту, у Китаї, вже тиждень не вщухають протести. Все почалося як акції проти жорсткої антиковідної політики. Тисячі людей вийшли на вулиці у всіх великих містах країни. Втім, швидко мітинги перетворилися на справжнє побоїще народу з поліцією. І згодом почали лунати вимоги відставки комуністичного лідера Сі Цзіньпіна. Протести, які варіювалися від пікетів при свічках у Пекіні до вуличних зіткнень із поліцією у Гуанчжоу, є одним із наймасштабніших, які спостерігав Китай за останні 30 років. Попри те, що влада жорстоко розправляється з протестувальниками, демонстранти все ще вперто виходять на вулиці. Втім, після низки погромів та реального тиску з боку китайського народу влада готується пом'якшити карантинні обмеження. Проте офіційний Пекін пов'язується із послабленнями вірусу, та аж ніяк не з протестами народу. Не менш уважно світ продовжує спостерігати за чемпіонатом світу з футболу, що також відзначився особливою жорстокістю з боку фанатів. Мундіаль, що триває у Катарі, спричинив масові заворушення на вулиці у Бельгії. У кількох нідерландських містах спалахнули сутички марокканських вболівальників з поліцією після перемоги Марокко над Бельгією. А от під час матчу Португалія-Уругвай на поле вибіг чоловік у футболці з написами «Save Ukraine» та «Respect for Iranian Women». При цьому в руках він тримав прапор ЛГБТ-спільноти. До офіційної трансляції цей момент не потрапив. Чоловіка оперативно затримала служба охорони.
На політичній арені цього тижня теж було гаряче. Усі 30 країн-членів НАТО визнали необхідність вступу України до Альянсу. За словами віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної, такого прогресу вдалося досягти на зустрічі глав МЗС країн НАТО у Бухаресті.
Офіційна позиція за результатами зустрічі в Бухаресті підтверджує, що Україна буде членом НАТО, що заявка України буде офіційно розглянута. Це те, на що ми не розраховували. Тепер наша найбільша задача матеріалізувати це рішення в ході саміту НАТО у Вільнюсі, який буде в липні цього року. Це надскладна задача з точки зору історичності рішення. Ми вважаємо, що нам треба нарешті виправити помилки 2008 року.
Втім, варто зазначити, що участь міністра закордонних справ Дмитра Кулеби у саміті глав МЗС країн НАТО відбулася у форматі окремої зустрічі урядовців, а не в рамках комісії Україна-НАТО. А все через вето Угорщини, дія якого триває з 2017 року. Як зазначили українські дипломати, 28 країн Альянсу вже мають чіткі плани щодо впливу на позиції Угорщини. Не менш важливі події сталися і на іншому політичному майданчику. Цього тижня у Польщі в рамках засідання ОБСЄ вперше Рада міністрів закордонних справ відбулася без участі Росії. Польща також не видала візи усій російській делегації, яка хотіла приїхати на засідання. Але знайшлися і на зустрічі такі, що стали на захист Лаврова. Йдеться про представника Білорусі, який удавав із себе миротворця.
How do we stop the fire in Europe?
Як зупинити вогонь у Європі? Багато хто в цій організації вважає, що потрібно лише призначити винного, а потім демонізувати, ізолювати та покарати його. І це короткий опис підходу Заходу до Росії та Білорусі. Він проявився у забороні російському міністру брати участь у цій зустрічі. Ми шкодуємо про це рішення, оскільки воно вбиває ОБСЄ.
Водночас представниця США Вікторія Нуланд заявила, що Росії не вдалося розвалити ОБСЄ, хоча вона і намагалася це зробити.
Just as Putin has failed
Так само, як Путін не зміг зламати Україну своїм жорстоким вторгненням, так само він не зміг зруйнувати ОБСЄ. Навпаки, ця організація, як і ООН, сказала ні спробам Москви розділити її, паралізувати, знищити. Вона сказала ні спробам Москви зловживати нашим прагненням досягти консенсусу, зробити цю інституцію задушливим нашийником або смертельною отрутою.
Світ солідарний з Україною не тільки на політичних майданчиках, а й навіть у питанні найбільшого свята року – Різдва. Цього тижня країни одна за одною відкрили святкові ярмарки, і лейтмотивом там пройшла тема необхідності економії електроенергії. Так, у Празі вперше після пандемії відкрили різдвяний ярмарок. Тисячі людей прийшли на Староміську площу, аби запалити 25-метрову святкову ялинку. Однак цього року через енергетичну кризу на ринку було менше вогнів, ніж зазвичай. На ярмарку встановили більше енергоощадних лампочок, аби зекономити гроші та нагадати людям про енергоефективність.
Запалити різдвяну ялинку і заощадити електроенергію вирішили і в одному з районів Будапешта. Біля ялинки поставили велосипед, сівши на який можна крутити педалі й видобувати енергію для святкових вогнів. А от у Берліні біля чекпойнту Чарлі новорічну красуню прикрасили українськими прапорами. Ілюмінація на ній також лаконічна. До слова, чекпойнт Чарлі – це один із найвідоміших пунктів перетину кордону між Східним і Західним Берліном під час холодної війни. Вероніка Яресько спеціально для телеканалу «Київ».